Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що станеться, що трапиться найближчим часом? Що станеться і що трапиться? За вашою спиною ведеться гра. Бажають одягти кандали, щоб ви впали з п'єдесталу, з посади, не отримали тих результатів, які ви бажаєте отримати в своєму житті. Да, ви бажаєте рухатись, ви воїн, ви боретесь, ви протистоїте, але в вашому оточенні дуже багато лицемірних людей, які ведуть гру і бажають вашого падіння, не бажають, щоб ви вільно рухались і досягали, розвивались. Ну і отримували. Ви маєте тайні знання, і у вас є, можливо, підтримка з боку партнера-партнерки. Ви знаходитеся в рівновазі, в балансу і все ж таки прагнете. Це цінність. Ваші тайні знання або знання загалом, ви маєте розуміння, яким шляхом вам рухатися і як вам досягнути того, чого ви бажаєте. І ви матимете владу над даною ситуацією. Згодом, можливо, не зразу, в залежності від того, хто в якому моменті знаходиться. Але ви керуватимете даною ситуацією. І ви позбудетесь, відсічете і будете насолоджуватись життям, тому що ви цінність, ви благородна людина і ви творець в своєму житті. Що трапиться найближчим часом? А ви відродитесь, як птиця Фенікс, і отримаєте про це інформацію. А інформація буде така, що у вас відкриваються шляхи, і відкриваються можливості, особливо що стосується фінансового та матеріального благополуччя і достатку. Ви вперто рухались, діяли, працювали, хоча у вашому оточенні є ті, які бажали загалом підкласти вам свиню, зруйнувати і не дати вам рухатись, діяти і досягати результатів тих, яких ви бажали досягнути. Вони спостерігали за вами і все вставляли вам палки в колеса, але ви мудра, ви досвідчена, ви людина, яка має знання, і ви маєте захист безпосередньо. Можливо, у когось є талісман. Згодом, з часом ви отримаєте інформацію про те, що саме ті, які вставляли вам палки в колеса в той період, коли ви працювали, ви прагнули покращити свій рівень благополуччя і достатку, а вони не давали, закривали вам шляхи, негативно впливали на ваше життя. От саме згодом з часом ви отримаєте інформацію, що в цієї жінки безпосередньо це жінка, яка довгий час негативно впливає на ваше життя, то от в неї відбувається руйнування її життя і руйнування її особистості. Да, ви розійдетеся або розійшлись уже з нею на даний момент.
Все бажала отримати саме те драгоцінне, що маєте ви. Вона створювала вам перепони, гори проблем виникали на вашому шляху, як тільки ви бажали чогось досягнути, якийсь результат отримати. Ну, але ви розійшлися, або розійдетеся, повторююся, ще з даною людиною, будете рухатись до здійснення мрії, бажань. Так, ви отримаєте те, що зцілить. Да, зцілення минулого. Ви мали надію, але дуже багато було розмов. Ви пішли в трансформацію, але знаходились в балансі, незважаючи на те, що в вашому оточенні, окрім даної жінки, були ті, які все прагнули, щоб ви не отримали можливості досягнути того, чого бажаєте. Але завдяки знанням, завдяки допомозі, завдяки захисту ви отримали ключі, ви отримали можливість досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті. Ну, насамперед, з вашого життя пішли саме ті люди, які негативно впливали на ваше життя і на ваш розвиток, на ваш успіх, на розвиток саме вашої діяльності, там, де ви бажали реалізуватись і розвиватись, і здійснювати перехід на нові етапи розвитку. Так, ви пішли в свою мандрівку, ви відправились в свою мандрівку завдяки тому, що ви маєте захист. І завдяки даному захисту вони не змогли подолати, вони не змогли вплинути ні на ваше фінансове, ні на ваше матеріальне благополуччя. І ви відродилися, як птиця Фенікс. Дякую.